Аналізувати нестерпну ситуацію в Криму ми будемо з Рустемом Аблятіфовим, котрий нещодавно повернувся з окупованого Росією півострову. Ми будемо говорити, чи ісламський світ буде готовий захистити населення Криму, чому кримські татари вперто не купуються на обіцянки Кремля і як вони сприймають посередництво Рамзана Кадирова. Добрий вечір, Рустем. Отже, таке враження, що ну, найгарячіше зараз в Криму, і ми не знаємо навіть, як далеко піде. От ви зараз повернулися з Криму. Е, які у вас зараз відчуття? Як ви взагалі можете описати останні події?
У мене дуже гіркі відчуття і дуже песимістичний настрої, тому що я, я думаю, що е, якщо е, і вдасться повернути Крим, то це е, дуже далека перспектива. На зараз ми, е, як держава, ми втратили Крим.
А що зараз відбувається в Криму? Ми розуміємо так, що тривають атаки, спроби, не знаю, штурму, і штурмують військові частини, кораблі. А що відбувається на такому, на, не на військових об'єктах?
Вже є заяви, що е, так званий уряд Криму націоналізує усю, усю е, власність України. Тут йде не йде мова про націоналізацію, а про відкритий грабунок. Вони е, заявляють, що націоналіз... так звана націоналізація буде піддана не тільки, не тільки е, власність держави України, а й українських, українських підприємців.
Стосується, скажімо так, ну, звичайного побутового рівня, там будинки, землі, там ті, ті чи інші ферми, можливо.
Поки що таких фактів, фактів е, якби грабування населення, простих пересічних громадян, ми ще, ще, ще не бачимо, але напруга така, от напругою повітря буквально насичена. І між собою на побутовому рівні російськомовні громадяни, вони, от ці от так звані кримські казаки в лапках, вони між собою е, обговорюють, як, як і що можна буде забрати, що незабаром у Криму е, з'являться багато вільних е, домів е, іншої власності, що все одно, наприклад, кримські татари все кинуть і поїдуть, тому що фактично зараз почалася м'яка етнічна чистка.
Тобто, наскільки я розумію, <clears throat> хочуть створити таку ситуацію, щоб кримські татари були змушені капітулювати. До капітуляції входить, зокрема, і прийняття російського громадянства, тому що якщо кримські татари не братимуть російського громадянства, відповідно, вони будуть уражені в громадянських правах.
Дійсно, дійсно, ну, велика кількість кримських татар не бажає отримувати, переважно більшість, не бажає отримувати е, російські паспорти, російське громадянство. Вони би воліли навіть, навіть є такі, така думка, якби суспільна, що навіть залишитися українськими громадянами і жити на правах іноземних громадян на окупованій території. Але вже, вже зроблена офіційна заява е, от представників цієї хунти, зокрема першого, так званого першого віце-прем'єра уряду Криму Рустама Теміргалієва, е, про те, що ті громадяни, які не матимуть російське е, громадянство, вони не зможуть переоформити права власності на своє нерухоме майно, рухоме майно, будь-яке. Тобто він фактично погрожує, що у негромадян України буде відібрана їх власність.
От беручи от цього Теміргалієва, ну в нього ніби татарське прізвище, ну спочатку навіть лунали такі припущення, що він представляє собою кримських татар. Але, наскільки я розумію, він не кримський татар.
Ні, ні, він етнічний казанський татарин.
Тобто громадянин Росії колись.
Ну, ні, ну він виходець, його батько виходець з Татарстану, більше того, його батько е, минулого року очолив е, Всеукраїнську асоціацію татар Тугантел і, відповідно, ввійшов до Координаційної ради російських співвітчизників при ем зе ес Росії. Звичайно, було намагання, тому що таких колаборантів не знайшлося серед е, кримських татар. І от було намагання видати цього Рустама Теміргалієва, видати, е, що нібито він представник кримськотатарського народу.
Так, от як казанські татари ставляться для, до того, що ну, фактично їх, їхніх побратимів, майже там фактично родичів, так позбавляють землі, хочуть принизити, не знаю, можливо, навіть вигнати чи депортувати з рідної землі.
Ну, дивіться, якщо ми, якщо ми е, ведемо, да, ведемо розмову про, про е, татарів Росії, то треба розрізнити, розрізнити офіціоз і, і, і людей, і громадськість Татарстану.
От людський, людський момент, навіть
Тому що, е, там, наприклад, починаючи з, з колишнього першого президента Татарстану Шаймієва, сучасного президента Мінніханова, там, депутатів Держдуми, які повально стали їздити до Криму, і ми задаємо питання, де ж вони були двадцять сім років нашого повернення, от процесу повернення, де вони були? Жодного, крім, крім зв'язків, культурних зв'язків і зв'язків на рівні громадськості, офіційних ліц, осіб Татарстану ми не бачили в Криму за двадцять сім років. А тут, а тут кожного дня вони приїжджали. Два рази вже приїжджав президент Татарстану. Е, вони вже посилали там народних поетів, І депутатів Держдуми, муфтія Татарстана, муфтія Москви.
І яка реакція кримських татар була?
Ну, була дуже негативна, дуже негативна.
Так?
Ми про... Це було просто сприйнято вже як образа. А, але, але сама громадськість, здорова така громадськість, демократична громадськість Татарстану, звичайно, вона на боці кримськотатарського народу, на боці України.
Чому от Джемілєву і кримським татарам, ну, даруйте, ближча Україна стала, аніж Росія? Так, ну, ж набагато простіше було погодитись з Путіним, там, взяти якийсь калим, не знаю, там пару мільярдів доларів, отримати оцю от най- най- найбільшу мечеть, плюнути на цю Україну і просто погодитись.
Ну, вони, до речі, обіцяли.
Чому не пішли на це?
Ну, та, дивіться, там є е, як і моральні чинники, так і суто прагматичні чинники.
Давайте про, почнемо з моральних.
З моральних е, ми обрали свою долю з українським народом.
Тобто є отаке от поняття історичної долі, історичного фатуму, так?
Так, так, так. І це по, по, з, з, з часів Богдана Хмельницького. Коли навіть коли хан Іслам Гірей просто благав не підписувати е, ці переяславські документи.
Переяславську.
Да, ці. Е, ми не хочемо зраджувати Україну. Наше покоління вже е, е, ну як це, сприймає Україну як свою батьківщину. Як свою. Моя дитина, моя рідна донька, вона плаче. І вона не, вона, ну, не може, вона не може погодитися, що, що, що вона має стати росіянкою. А прагматизм покладає в тому, що ми хочемо жити в вільній демократичній е, країні.
Нема побоювання, що все-таки когось з ваших куплять, кого не куплять, можуть вбити. Ми знаємо, як це було, скажімо, в тій самій Чеченській республіці, так? Е, хотіли вбити Масхадова, створили ситуацію, зірвали переговори і Аслана Масхадова вбили. Перед тим, ми знаємо, вбили Дудаєва. Ну, але тоді точилася така активніша війна. От нема побоювання, що подібні сценарії можуть бути використані проти кримсько-татарського народу, і чи кримсько-татарський народ погодиться на такий, можливо, кривавий фатум? Так, тому що ми знаємо, що завжди після смерті Масхадова рано чи пізно з'являється свій Рамзан Кадиров.
Дивіться, <clears throat> такий сценарій не просто можливий, а він, а він діє. І він діє вже не, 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 не з початку анексії Криму, а Ф С Б Росії працює над тим, щоб розколоти кримськотатарський народ і кримськотатарські там політичні сили протягом е, усіх років незалежності України. І їм ще це не вдалося.
А яке ставлення, скажімо так, зараз до дій чеченців? Так, ми розуміємо, що були загони, так, які складалися з чеченців, ну, теперішніх, так, під проводом Рамзана Кадирова, які от разом з росіянами прийшли, ну, пацифікувати Крим, зокрема і ваш народ. От як це уживається з ним?
Ми знаємо, хто такий Рамзан Кадиров і чого, чого він вартий. Тільки от за останні е, десь півтора місяця він то, то нам погрожує, я приїду з батальйоном цим «Восток» і всіх поріжу, і там, і, наприклад, я от як стояв коло Верховної Ради Криму, виступав один із маргінальних російських, російських лідерів, так званий, як він, Слюсаренко, Олег Слюсаренко. І він прямо каже, от я тільки приїхав з Чечні, Рамзан Кадиров обіцяв прислати чеченців, і я от не заздрю кримським татарам, їх поріжуть там на ремінці.
Тобто погро-, погрожували навіть так, так?
Так, так, так. І Рамзан Кадиров як казав, от я приїду, там підняв голову ваххабізму, я приїду всіх там наведу лад, то пише нам такі листи, любі брати кримські татари, і у нас спільна історія, спільна доля. Я буду намагатися всяко, всіляко вам допомагати, там благодійну допомогу надам, мечеті побудую. І там, де от то, то, то погрози, <laughs> то, то, то вмовляння, отаке. Але також це не спрацьовує. Все одно ми знаємо, хто, хто чого вартий Рамзан Кадиров і, і
А пересічні чеченці у відповідь на, на оце, от що вам кажуть, там брати, тримайтеся, чи навпаки кажуть, що давайте подивіться на наш чеченський рай, яким нам збудували Путін з Кадировим.
там, ви знаєте, от, е, е, ми спілкувалися з представниками е, чеченської діаспори, яка мешкає в Україні. І, і ви знаєте, вони ж переважно всі, це можна сказати, це біженці, які брали участь у, у війнах проти, проти Росії, то, то в них дуже негативне ставлення до, до Рамзана Кадирова як маріонетки Путіна, і вони знають, що фактично Чеченська, Чечен, Чеченська республіка, вона перетворилася на таке феодальне князівство, яке, де, де не, не працює, навіть, навіть не працюють, як вам сказати, національні традиції, якісь не, не, усталені споконвічні традиції, що там все залежить від волі одної людини.
Князівство.
І там майже, не знаю, абсолютно така феодальне, феодальне таке князівство. То вони, звичайно, вони негативно до цього ставляться.
А от реакція так званого, не знаю, мусульманського чи арабського світу, тому що ми розуміємо, так, що крім світських володарів є релігійні ще, ну, я не знаю, там володарі дум чи сердець, тобто ці от мудреці, коли, котрі часом, ну, виносять свій присуд, виносять своє моральне рішення, так і, я, наскільки я розумію, це, це співставимо там з рішенням Папи Римського для християн. Я думаю, що в ісламському світі теж є подібний підхід. От що кажуть в цьому контексті в ісламському світі?
Е, ну, ви знаєте, на жаль, на жаль, е, поки що такої виразної реакції мусульманського світу немає. Є, є тільки, е, є, звичайно, е, палка така гаряча підтримка е, Туреччини, е, там, чи, наприклад, мусульман Болгарії, муфті яких телефонував нашому муфтію там, і виражав підтримку.
А Азербайджан?
І, Е, ні, на жаль, поки що, поки що ми не, ми не маємо такої чіткого якогось меседжу, е, хоча попри, попри те, що Мустафа Джемілєв, ні, ну, Меджліс кримськотатарського народу офіційно звернувся за підтримкою до Азербайджану, Казахстану, там таких от тюркських та мусульманських країн. Але, на жаль, поки, поки ми маємо підтримку тільки від, від Туреччини.
Попри те, що агресія Кремля є очевидною, досі загадковим лишаються глибинні ментальні причини, котрі дозволяють Путіну почуватися настільки впевнено. Бо ж окуповувати чужі землі без згоди власного народу неможливо. Зараз на відеозв'язку у студії «Захід» буде Міхаїл Брауде, учасник антивоєнних акцій у Москві. Добрый вечер, Михаил.
Здравствуйте.
Как, по-вашему, что сейчас происходит в России? Насколько все, как говорится, запущено?
Но вы имеете в виду запущено в смысле э, отношения к украинским событиям?
Да, да, конечно, и к украинскому, ну и внутренняя российская ситуация. То есть нет ощущения, что вас понемножку хотят превратить э, в Советский Союз?
Ну, такие, такое настроение возникает иногда. Действительно, очень многие признаки того, что, того, что мы помним еще, кто помнит э, из Советского Союза, да, многие признаки заметны. Это правда. Но, наверное, пока что очень много и признаков другой жизни, еще не, как бы еще, еще не той, уже не той и еще не той. Поэтому, поэтому, наверное, я воздержусь от прогнозов. Я не знаю, куда это дело придет, как, наверное, никто сейчас не знает. Но тенденция, безусловно, такая, да, тенденция, мне кажется, именно просоветская.
А вот э, развитие украинского вопроса, насколько сейчас оно обостренное, и как вы думаете, как далеко может пойти Кремль, ну, в своем желании присоединять украинские земли? То есть начали с Крымом, но, возможно, Кремль может пойти и дальше.
Мне кажется, что в политике, которая э, реализуется Кремлем, э, ограничение только дает реальная жизнь. То есть нет самоограничений. И э, каких-то принципиальных препятствий к тому, чтобы Кремль не пошел дальше, я сейчас не вижу. Если э, они будут видеть для себя какие-то преимущества, власти я имею в виду, если они будут полагать, что это реализуемый вариант, который не несет каких-то больших рисков для них и для интересов страны, как они понимают интересы страны, я имею в виду России, ну и, возможно, Украины, кстати, тоже. Вот, я думаю, что они могут на это пойти. Во всяком случае, еще раз говорю, препятствий в виде какого-то самоограничения, традиций, скажем, политических, да, или там, не знаю, договоров каких-то, я таких не вижу препятствий.
А насколько разогрета, ну, скажем так, милитаристская истерия?
Мне кажется, что истерия есть, но она не милитаристская на данный момент. Присоединение Крыма, которое вот случилось, да, оно случилось мирно. И мне кажется, что большая часть наших сограждан, моих сограждан, она не видит такого сценария, как война. Им кажется, что это какая-то очень простая, очень эффективная, очень эффектная конструкция. Ну как же, оно там было наше, плохо лежало, но вот взяли. Я не знаю, какое будет отношение моих сограждан к ситуации, которая вот описывается словами «война». Не знаю, я не уверен, что поддержка будет. Хотя с учетом влияния, которое имеет центральное телевидение, ну, наверное, логично предположить, что и здесь будет поддержка. При этом очевидно, что люди в массе своей, избиратель российский, нынешнюю российскую власть наделяет правом, вот этой легитимностью так себя вести и так действовать. Эта власть в некотором смысле, ну, народная, это надо признавать, там нравится это или не нравится. И докуда мы дойдем, я ей-богу не знаю.
Нет ощущения, что как бы когда-то, ну, здоровая демократическая страна превращается в какой-то мир Оруэлла или мир Кафки?
Нет, у меня нет такого ощущения, и даже не потому, что э, этот мир не похож на мир Кафки, а скорее потому, что страна, в общем-то, наверное, не была цветущей демократической. Наверное, был период некоторого наивного, э, скажем так, вот ощущения, что она меняется, и она действительно менялась. Но, наверное, эти изменения не были фундаментальными, вот как сейчас кажется. И скорее, может быть, к сожалению, аномальными были предыдущие двадцать лет. Не знаю. Я лучше буду ошибаться, да, но такая версия, наверное, тоже имеет право на существование.
А тогда когда можно ждать э, российский Майдан?
Для меня было удивительным количество людей, которые пришли на марш мира. Я, ну, я думал, что будет гораздо меньше.
Э, было ощущение, ну вот как бы, что в целом ситуация успокоилась, и в целом люди настроены конформистски. Оказалось, нет. Сколько бы было людей, если бы не первый канал и не второй канал телевидения? Сколько бы было людей, если бы не события на Болотной и последовавшие судебные процессы? Сколько... Мы не знаем. То есть мы не знаем, что у нас сейчас находится как бы в невидимой части, да, этого спектра мнений людей. Мы этого просто не знаем.
Власть готова что-то возвращать народу из тех э, полномочий, которые эта власть и по умолчанию себе забрала?
Значит, эта власть ведет себя рационально. Рационально. Даете полномочия, даете легитимность, поддерживаете, окей, мы ее используем. И в тех случаях, когда обратные связи включаются, власть демонстрировала готовность хотя бы выяснять, а что происходит.
Просто вопрос э, насчет адекватности действий власти, он как бы проявляется и в том, что говорят в мире. Весь, весь мир говорит, что Путин делает неадекватно или неправильно.
Да, в глазах мира Путин и Кремль ведут себя неадекватно. Я с этим не могу поспорить, конечно. Но в глазах и ценностях Кремля и власти он себя ведет абсолютно адекватно. Я как раз эту мысль и пытался провести, что адекватность чему?
А вот это... Угу.
Ценностям, скажем так, европейским, американским нет. А ценностям российским и ценностям власти – да. Потому что мы видим, что люди, ну видим, вы поверьте, еще раз, мне в это было трудно поверить. Я думал, что будет поддержка э, э, ну вот, политики присоединения Крыма, думал, но я не полагал, что она может быть настолько массовой. Я думал, что мнение разделится. А они, ну я не могу сказать, что они разделились, мы имеем массовую поддержку. <coughs> Это первое. Второе. Я, например, ожидал, что гораздо меньше будет поддерживающих такие меры власти среди образованной части населения. Я так ожидал. Оказалось, что нет. Это был сюрприз для меня.
А нет ощущения, что власть может бросить сейчас, российская власть, Кремль может бросить вызов миру, да, и вот снова упадет железный занавес, и снова все станет как бы довольно печально.
Антон, так уже ж бросила, уже ж по факту бросила. Зачем об этом говорить в будущем времени? Мне кажется, что это уже просто произошло. И у мира, как мы видим, не нашлось никаких ответов. Потому что те ответы, что у мира нашлись, эти ответы, мне кажется, только способствуют э, превращению страны, ну, России, в осажденную крепость, в закрытую железным занавесом сцену и так далее. Но ответов-то не нашлось, давайте понимать.